Вітаю на каналі, мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, продаю картини, ділюся своїм досвідом. Нещодавно я робила відео, в якому розповідала про те, де я продаю картини і взагалі де можна продавати картини. І я упомянула про Shopify, і мені написали багато коментарів з просьбою розповісти про Shopify. Що я можу вам розповісти про Shopify? Це така платформа, на якій можна зареєструвати собі сайт. Можна купити домен, щоб у вас був прям такий сайт з вашим ім'ям, ім'ям вашого бренда. Можна не купувати домени, у вас буде просто назва магазину і там посилання, яке буде в вашому магазині, воно буде якимось там комбінацією літер. Я рекомендую купувати домен, він коштує там взагалі недорого. Я ось купувала, не пам'ятаю, щось там чи двадцять доларів на рік, ну взагалі недорого. Ви купуєте домен і даєте своє ім'я свого бренду або ім'я, ну якби назви магазину вашого, який буде на Shopify. Чим мені подобається Shopify? Тим, що можна через Shopify продавати на Інстаграмі і Фейсбуці. Для чого я зробила цей Shopify? Щоб можна було продавати через Інстаграм. Звичайно, до Інстаграма ви можете підключити, підключити якийсь свій сайт, але ж свій сайт, щоб зробити, такий сайт, через який можна продавати, теж треба докласти якихось зусиль, в цьому розібратися. Я, наприклад, ну, мені здалося, що легше буде зробити через Shopify, в якому дуже легко зробити магазин, дуже легко там оформити все. Я маю на увазі сам оформити сам цей магазин, але оці потім підключення, це так, це дуже важко. Почну спочатку. Я робила цей магазин Shopify, робила рік назад, мені здається, може навіть більше. Потім я не витримала, я його закрила, перестала за нього платити, тому що, ну, я туди залізла і почала дивитися ці всякі туторіали, відео, що я куди підключити. Це було дуже важко, тому що, ну, реально, там отак от, коли ти тільки туди заходиш, там все дуже заплутано. І на той момент мені здавалося, що без спеціаліста, який саме цим займається, створенням магазину на Shopify і інтеграції в магазини, там не справишся. Ну, реально дуже багато. У мене була така башка. Я з цим Shopify, я, ну, просто це було дуже важко. Якось, не знаю як, на силу я підключила там цей магазин до Фейсбуку, Інстаграму, інтегрувала навіть якісь там лістинги виложила, і в ітозі, коротше, я його закрила. І це була моя помилка, що я його не видалила. Я його закрила і забула про нього. Я його не видалила, але потім з часом я вирішила, що мені потрібен знову цей Shopify. Тому що, ну, дуже зручно, коли ти в Інстаграмі робиш якісь пости, відео, рілси, так, які в тебе залітає, і людина може одразу зайти і одразу перейти в магазин і купити твій товар. У мене був підключений магазин на Etsy. Мій Etsy магазин був підключений до Інстаграму, звичайно, до Фейсбуку і до Пінтересту. Але толку з цього нема. У мене на Фейсбуці, на Інстаграмі в мене заходять тільки люди, які просто підписані Ну, вони просто заходять подивитися. Мене, мені здається, жодний один раз, мені здається, щось мене купили через Інстаграм, а все інше в мене тільки йде трафік через Інстаграм, люди заходять і виходять. І чому так виходить, що тільки якісь мої там підписники, якісь мої знайомі заходять? Тому що саме таке посилання, через яке зайти в мій Etsy магазин, можна було зробити тільки в сторіс. Так, в мене до, в описі профілю було прикріплено мій Etsy. І також, коли я робила пост якийсь, я робила сторіс, і туди я прикріпляла посилання, і можна було в сторіс, бачачи, бачачи, наприклад, якусь картину, було посилання, людина заходить і йде в мій Etsy магазин і дивиться. Але ж сторіс у мене дивилися тільки ті люди, які на мене підписані. Наприклад, до Рілса посилання прикріпити неможливо. А в мене були рілси, які дуже класно залітали на триста тисяч, на десять, двадцять тисяч. І я вирішила, що все-таки прийшов той час, тому що Etsy магазин мені зараз не приносить доходу, мене там щось іноді купують. І, ну, я не бачу. Мене просто цей Etsy, він мене так виснажив уже, що я вже туди просто не вриваюся. Раніше я дуже сильно в нього вривалася, в той Etsy, там присвячувала дуже багато часу. Так, коли я дуже е, постійно там працювала, постійно щось там робила, оновлювала якісь там нові, кожен день картини завантажувала, все, в мене були продажі. Потім, незважаючи на мої зусилля, на рекламу, на все інше, ну, мало, от мало продажів, ну, розумієте, нема таких продажів, щоб в мене був з цього заробіток. Тому я вирішила, що прийшов час знову зареєструватися на Shopify. Що я хотіла сказати? Найважливіше, що якби не мій друг чат джі пі ті, я б, мабуть, і зараз би не справилася з цим Shopify. Це насправді дуже важко. Як би вам сказати, може не нас-, не настільки важко, але в мене була ситуація особлива, тому що в мене вже був підключений старий магазин, який в мене вже не працює, його вже не існує. Але оті лістинги, які колись я підключила, оті декілька товарів, вони все одно в мене там показувалися. Спочатку створити Shopify магазин, створити товари, а потім підключити там через, щас розповім як, і підключити це до Інстаграму, щоб можна було переходити в Інстаграм і купувати. Чому не зробити просто в Інстаграмі магазин? Це було б набагато проще, ні? І виходить, що в мене вже там був, видалити я його не можу. Разом з чатом джі пі ті я два тижні, два тижні, мабуть, якщо не більше, я кожен день оце заходжу і починаю по новій. Ось у мене тут був магазин, зараз я це створила, як мені підключити. Він мені покроково розповідав. Я просто, я, я іноді себе навіть відчувала, що я така тупа, що мені вже навіть було соромно перед чатом джі пі ті. Думаю, боже, ну хоч я розумію, що це <laughs> смішно. Ну, настільки починається оця каша в голові, що це дуже важко. Але я нарешті його підключила і, дякуючи теж чат, чату джі пі ті, підключила його, і то це, це в мене длилося, мабуть, я не знаю, тижня три я не могла підключити, щоб видалити той магазин, ці товари зінтегрувати. Коротше, у вашому випадку, я думаю, це все буде легше. Що треба знати, що цей магазин на Shopify, він платний. Зараз я зареєструвалася, там було, мені здається, щось там три місяці по долару чи по два.
А потім буде п'ятдесят чи що доларів, я вже не пам'ятаю. Чи тридцять, чи п'ятдесят доларів, ну, в общем. Ну, дорого це виходить, але, ну, подивлюся. Я просто раніше зареєструвалася, потім бачу, що мені дуже важко розібратися і що це взагалі непонятно, принесе воно мені якусь користь чи ні. Щоб це запустити і це працювало, треба розібратися і вникнути туди в цей магазин, і завантажити туди товари, робити пости, рілси в Інстаграм, щоб це все працювало. Я зараз ще підключила свій Shopify до Printful, до Printful. Також підключила, тому що в мене на Etsy підключений Printful, де я роблю принти. І також я підключила до Shopify. І зараз я буду додавати туди принти. Але що я хочу сказати? Ось я трошки пройшло часу, я декілька вже зробила там лістингів. І я вже можу навіть з телефона зайти і додати товар, так само, як я раніше на Etsy додавала. То зараз я заходжу з телефона, додаю товари, роблю опис, все це роблю, завантажую продукт, потім чекаю там пару хвилин, заходжу на Instagram, роблю пост, додаю туди фотографії нової картини, і потім там є, коли ти це все завантажиш, там є додати товар. Ти натискаєш і переходиш в твій магазин, і ти вибираєш цей магазин і додаєш товар. І коли ти завантажиш пост на Інстаграмі, людина бачить, що там є в магазин. І він бачить пост і може натиснути і прямо зайти в твій магазин і купити картину. Це дуже зручно, дуже класно, я цього давно хотіла і це зробила. Я, чесно кажучи, не знаю, чи з України можна через Shopify продавати. Напишіть мені, будь ласка, як це там працює і скільки коштує підписка на місяць на Shopify. І чи знаєте ви якісь інші альтернативи, як можна продавати через Instagram, враховуючи того, що як просто люди продають через Instagram, їм пишуть люди, ми хочемо купити, а вони їм висилають номер картки, чи як, там якісь шахраї, оце все. Ну, я не знаю, в мене такого досвіду нема, тому не буду рекомендувати. Мені здається, що в Shopify тут більш все е, зрозуміло, прозоро, людина зайшла, побачила, що це Shopify, що тут е, всі способи оплати є, що він може зразу купити. Важливий момент, якщо у вас вже є магазин на Etsy, ви можете перенести свої товари з Etsy в Shopify. Так це робила. Там є декілька варіантів, можна скачати якийсь такий, таку аплікацію платну, що там воно інтегрує все. Я скачувала якусь безкоштовну аплікацію і мені перенесло мої товари. В деяких товарах не, немає тегів, в деяких товарах немає повністю фотографій. Але це не страшно, головне, щоб товари перенеслися, ви потім можете їх там редагувати. Ви заходите в свій магазин. Коли ви їх тільки інтегруєте, вони у вас всі будуть неактивні, і вам треба налаштувати. Ви заходите, наприклад, вибираєте там якийсь продукт, якась картина, яка у вас інтегрувалася, і в ній там м, треба буде заповнити, зробити її в актив і написати опис, назву, хештеги. Дуже зручно в Shopify, що там всі хештеги, які, уявіть собі, всі повністю хештеги, які я використовувала на Etsy, вони перенеслися в мій Shopify, і коли я заходжу писати теги, в мене висвічується ціла колонка, можна так по пошуку набирати, а можна просто листати і вибирати хештеги. Це дуже зручно, тому що на Etsy, наприклад, мені завжди приходилося хештеги писати від самого початку, з нуля.
Так, це сказала. В общем, це дуже зручно, що це можна перенести. Перший шаг. Реєструйте магазин на Shopify. Робите назву, робите банер, робите логотип, це все робите, опис магазину, про що ви, про себе опис, це все ви робите. І додаєте товари, можете інтегрувати товари, можете просто додавати там товари. Додайте, наприклад, перших там п'ять товарів своїх, да, з описом, все, додайте їх. Потім наступний крок, вам треба буде зв'язати свій магазин на Shopify з Інстаграмом і Фейсбуком. Щоб це зробити, вам треба буде зареєструватися на бізнес, бізнес-сют, чи якось так називається компанія Meta. Ви там е, реєструєтесь, отам от у мене була повна каша, боже, я вже, я і зараз навіть до кінця не розумію, як я там це все зробила, але моя вам порада використовувати чат джі пі ті, він вам допоможе прям просто кожний крок, кажіть, розпишіть покроково мені, розпиши, як це робити, як підключити. Бізнес-сторінка в мене вже на Фейсбуці була, і є вона, і так, через неї я це все підключала. Хух, я хочу подивитися, як це буде працювати. Мені здається, це має сенс, тому що і навіть сам магазин, сайт, коли ти заходиш туди, все красиво, так гарно виглядає. В деяких, наприклад, там я заходжу в магазин, і мені не дуже подобається інтерфейс, як там все все виглядає. Ну, не знаю. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про Shopify, може ви вже працюєте з Shopify. Хоча, якщо ви працюєте з Shopify, то ви, мабуть, не дивитесь це відео. Напишіть, чи знаєте ви якісь інші альтернативи, щось може краще, ніж Shopify. Мені дуже цікаво, тому що я теж тільки зараз вчуся це робити, з вами ділюся, тому що ви запитали. Бачу великі переваги з Shopify в тому, що це можна з Інстаграма продавати, тому що ну, на Інстаграмі реально можна з одного рілса залетіти так, що в тебе будуть і підписники, і покупці, і люди, які одразу перейдуть. Якщо б мене на той час, коли я робила рілси, мене вони залітали, був би Shopify, я думаю, що я б собі набрала вже покупців і аудиторію. А тоді в мене не, в мене був тільки Etsy, на який треба було там переходити через посилання. Ну, коротше, мені це... Зараз люди люблять так. Побачив, зайшов, купив. А не то, що ти сторіс, якісь там посилання, кудись там переходити. Ну, коротше, ось все, що я можу сказати про Shopify. Поділилася тим, що я знала. Якщо у вас ще є якісь питання, пишіть. Якщо вам потрібно якось більш докладно, може на екрані розширить, показати, як це я все робила, або як це взагалі виглядає, то теж напишіть мені в коментарі, я спробую це зробити. Якщо буде багато запитів, то я постараюся це зробити, показати, як виглядає мій магазин, показати, як я, як це виглядає, куди треба його підключити і так далі. Тож, пишіть, будь ласка, ваші коментарі, пишіть ваші запитання, також напишіть мені свої відповіді, якщо у вас є що сказати з приводу Shopify. І взагалі напишіть, чи цікаві вам такі теми. Також, будь ласка, поставте вподобайку, можливо, поділіться цим відео і підтримайте коментарем. Для мене дуже важлива ваша підтримка, тому що я тільки розпочинаю свій канал. І сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Дякую вам і до зустрічі!